Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання, мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми розказуємо про вулицю Стефаника. Варто залишатися.
Вулиця названа так тисяча дев'ятсот сорок шостого року на честь українського галицького письменника Василя Стефаника. Історія цієї вулиці сягає початку сімнадцятого століття. Тоді на цьому місці був закладений монастир кармеліток з костелом Святої Агнеси. Через сто років монастир було закрито, а приміщення використовувалося як військовий склад. А ще через сто років уже руїни продали вченому меценату Осолінському, який почав їх перебудовувати під науковий заклад з бібліотекою та музеєм. Тож від тисяча вісімсот двадцять сьомого року цю вулицю почали називати Осолінських. За німців її перейменували на Постгасе, тобто Поштова, за ес ес ер на честь російсько-українського письменника Миколи Костомарова. І взагалі усі назви цієї вулиці пов'язані з писемністю.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найґрунтовнішу відповідь, отримає прекрасний чудовий подарунок від нашої програми. Ми запитуємо.
Stefanyka.
Stefanyka. Може, знаєте, як вона колись називалася?
Ні.
А хто такий Стефаник?
Письменник, вон, дивіться.
Тому що тут бібліотека імені Stefanyka.
Хто такий Стефаник?
<laughs> Такі питання задає.
Знаєте?
Ні, не знаю.
О, <laughs> я вже забув. Це поет, по-моєму, так?
Ой,
Оскільки маєте таких гарних двох хлопців, то ваші, так? Віддаю вам гарний приз від нашої програми. Тут є багато світлин про Львів, і я думаю, ця книга стане вам в пригоді. Тримайте, то подарунок від нас. Дякуємо, що ви знаєте. До побачення. Як тебе звати?
Максим.
Максим. Михайло, знаєш, на якій ти вулиці зараз йдеш?
Stefanyka.
Правильно, молодець. <laughs> Дякую.
Василь Стефаник – це визначний та надзвичайно впливовий український письменник.
Радянський уряд з метою пропаганди призначив йому персональну пенсію, від якої Стефаник відмовився, коли дізнався про штучний голод та переслідування української інтелігенції.
Відтоді його почали видавати сфальшовано, представляючи як прихильника радянського ладу.
Будинок номер два є основним, бо він майже завжди визначав назву цієї вулиці. Це була потужна наукова і культурна установа Осолініум, де тепер розташована Львівська національна наукова бібліотека імені Stefanyka. Тут знаходились архіви та рукописи чи не всіх найвпливовіших родин. Перші дні німецької окупації гітлерівці викрили двадцять три оригінальні роботи Дюрера. Через багато років вдалося розшукати частину аж в Америці, але не вдалося повернути. У третьому будинку в радянські часи була картинна галерея. Зараз це галерея мистецтв. У будинку під номером п'ятнадцять за Австрії продавали солодощі. Тепер тут цікава крамничка. Тут можна знайти оригінальні та дуже цікаві сувеніри. А також тут є різні елементи декору, предмети інтер'єру, посуду та інші цікавинки ручної роботи з далекої Індії, Індонезії та інших країн. Декілька кроків далі ми бачимо будинок номер одинадцять. Колись тут за Польщі видавали газети «Мисливець» та «Культура». У цьому будинку також мені подобаються дуже цікаві та романтичні балкони. І, можливо, саме під таким балконом чекав Ромео на Джульєту. У будинку номер чотирнадцять за Польщі був магазин бляшаних виробів, а за Австрії тут проживала сім'я, яка наробила галасу чи не на весь Львів. Історія була пов'язана з подружньою невірністю. Чоловік, застукавши свою кохану з коханцем, відрубав йому пальця, хоча міг відрубати йому і не тільки палець. А взагалі магдебурзьке право дозволяло чоловікові чинити самосуд, якщо він упіймав дружину з коханцем на гарячому. А якщо таку миттєву нагоду було втрачено, тоді рогоносцеві доводилось довго і нудно судитися. У десятий будинок за Польщі приїжджали поціновувачі музики. Тут була фабрика фортепіано. Найкращі клавішні інструменти виготовляли саме тут. А у під'їзді є дуже цікава та оригінальна ліпнина. Це єдиний у Львові під'їзд у стилі ар-деко з такими прикольними вухами.
А що тут у вас ще оригінального є в цьому під'їзді?
Ще є компанія «Юнам».
Як-як?
«Юнам».
Можна зайти?
Прошу.
Зайдемо, подивимось. На останній поверх цієї цікавої будівлі нас привели старовинні сходи ще австрійської побудови. Ми потрапили туди, де львів'янам пропонують альтернативні джерела для опалення.
За словами керівника компанії «ЮНАМ», для теплових помп можна використовувати не лише енергію землі та з ґрунтових вод, але й звичні для міста каналізаційні мережі, які є значним джерелом енергії, що просто пропадає.
Затративши одиницю енергії, ми отримуємо на виході чотири-п'ять. Тобто більш кращої ситуації ми не знаємо. Я думаю, ми повинні відшуковувати гроші, бо в результаті за газ ми переплачуємо значно більше.
До того ж, енергію землі та внутрішніх вод можна використовувати не лише для підігріву будинку в холодну пору року, але й для охолодження приміщення влітку. Система окупляється за декілька опалюваних сезонів, а теплові помпи можна задіювати паралельно із традиційними опалювальними системами із суттєвою їх економією. Окрім цього, компанія «ЮНАМ» займається продажем і встановленням ефективного газового обладнання, адже набагато приємніше повертатися із мандрівок львівськими вуличками, коли вдома тепло та комфортно.
Сьогодні я для себе дізнався дуже цікаву інформацію, що саме в цьому будинку є порятунок від зашморгу російського газу. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Наступного разу зустрінемось на цьому ж каналі в цей же час. Генеральний партнер нашої програми – ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. До наступного разу.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Ювелірний салон Соломія.